Доброго дня, мої другокласники! Розпочинаємо урок літературного читання. І тема сьогоднішнього уроку – лінь гірше хвороби. Сьогодні ми з вами опрацюємо оповідання «Украдений апетит» за Володимиром Сенцовським. Отже, і починаємо ми наш урок з долоньки побажань. Розгляньте, будь ласка, долоньку нашу на екрані, можете поглянути на свою та скажіть пошепки долоньці побажання, що ви їй побажаєте. Передайте долоньку комусь рідному із своєї сім'ї цими побажаннями. І запам'ятайте, що коли у вас буде поганий настрій або щось не виходить, подивіться на долоньку. Вона обов'язково порадує, підтримає вас своїм теплом та добротою. А ми продовжуємо. І продовжимо ми з дихальної гімнастики. Подивіться, які папірці перед нами. Нам треба подмухати на кожний папірець, щоб він полетів. Ось так. Улетів. Бачимо? Давайте наступний, другий. Дмухаємо третій. Подмухали четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і останній десятий. Молодці, подмухали на папірці. На нас чекає чистомовка. Читаємо разом і повторюємо за мною. За, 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 в ліс пішла коза. Зе, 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 зебра віз везе. Ра, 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 читати вже пора. Ок, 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 гарний в нас урок. Відгадайте, будь ласка, загадку. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Хто це? Ну, дійсно, це ж ранок. Кожного ранку він нас піднімає. Сьогодні ми будемо з вами працювати на сторінці 47-48 української мови та читання другої частини. На нас чекає оповідання «Украдений апетит». Перед тим, як ми почнемо читати, давайте виконаємо завдання. Нам треба прочитати слова, подані у зразку.
Кожне наступне слово починається останнім складом попереднього. Натисніть відео на паузу і, будь ласка, виконайте це завдання. Подивіться, як у нас за зразком хата, танець і так далі. Прочитали? Давайте перевіримо. Ліжко, ковдра, грядка, картопля, солодко, корзина, мама, маленький. Вийшло? Молодці! Сьогодні ми ознайомимось з оповіданням «Украдений апетит». Прослухайте його, будь ласка. Тимку, йди снідати, кличе мама. Хлопчик лінкувато потягнувся в ліжку і солодко позіхнув. Не хочу. Мама сіла з краєчку на синове ліжко. Я знаю, чому ти не хочеш. Чому? Розплющив одне око хлопче. Бо в тебе не стало апетиту. Куди ж він подівся? Здивувався Тимко. Його вкрав маленький гномик Позіхайко. Хлопчик миттю відкинув ковдру. А навіщо? Одягайся швиденько, сказала мама. Ось підемо на двір і дізнаємось. Еге, хіба тепер до сну? Тимко хутко вдягнувся і з зайчиком вистрибнув із хати. А ми знайдемо апетит? Запитав стривожено. Бо мені ж тепер ніколи не хотітиметься їсти. Знайдемо, заспокоїла Тимка мама, але для цього треба картоплю в погріб перенести. Ще ніколи хлопчик не працював так охоче і завзято. Він накидав картоплю в корзини, а мама носила. У Тимка навіть чоло зросилося потом. Коли скінчили роботу, хлопчик вигукнув: «Мамо, ходімо снідати!» От і знайшовся твій апетит, усміхнулася мама. Скажіть, будь ласка, яких персонажів твору сьогодні ми зустріли? Про кого оповідання? Дійсно, оповідання про хлопчика Тимка та маму. Давайте ми з вами попрацюємо над словами, які зустрілися в даному оповіданні, і прочитаємо їх швиденько. Почали. Позіхнув, з краєчку, розплющив, лінькувато, дізнаємось, вдягнувся, відкинув, здивувався, хотітиметься. Молодці! А тепер прочитайте це оповідання для себе, натиснувши відео на паузу. Прочитали? Дайте відповідь на питання, яким ви уявили для себе Тимка.
Яке речення ви підписали б під малюнком? Розгляньте, будь ласка, уважно наш малюночок. Та доберіть речення із даного тексту. А тепер пограємо вправу хвостики. Я буду вам зачитувати початок речення, а ви будете добирати кінцівку речення в даному тексті. Якщо не встигаємо, натискаємо відео на паузу після кожного речення. Почали. Одягайся швиденько. Його вкрав. Знайшли? Наступне. Коли скінчили, а ми знайдемо. Мама сіла. Тимко хутко. Молодці. Сьогодні в оповіданні ми зустріли такі слова. Пропав апетит, тобто не хотілося хлопчику їсти. Чоло зросилося потом, тобто хлопчик багато працював. І останнє хутко – це швидко, миттю, квапливо, похапцем. Бачите, ми з вами сьогодні зустріли і слова з протилежним, і слова з близьким за значенням словом хутко, близькі за значення швидко, миттю, квапливо. І також переносне значення слова пропав апетит. Пряме та переносне, яке ми з вами сьогодні зустріли на уроці української мови. Отже, прочитай, будь ласка, це оповідання для когось із членів своєї родини. І спробуйте його прочитати в особах. І, мабуть, це завдання краще буде виконувати з мамою, тому що тут мама та дитина. Виконайте разом з дорослим. І розкажіть, як же знайшовся наш апетит? Складіть, будь ласка, поради Тимкові. І я думаю, що у всіх буде порада не лінуватися, правда ж? Адже він був трішки лінкуватим. Яку рису характеру треба виховати собі в Тимкові? Щоб дати відповідь на це питання, треба висловлюватись за зразком. Я вважаю, що Тимкові потрібно виховувати в собі такі риси. І чому саме, наприклад, натиснувши відео на паузу, дайте повне розгорнуте відповідь на це питання.
Перед нами 5 речень із даного тексту. Умовно нам треба розташувати їх по порядку. Яке речення ми зустріли першим в тексті, яке другим, яке третім, яке четвертим, яке останнім, п'ятим. Натисніть відео на паузу, умовно поставте циферки коло кожного речення. А ми перевіримо. Мама покликала Тимка снідати. Це перше речення. Яке було друге? А друге було: мама сіла з краєчку на синове ліжко. Яке ми зустріли третє речення? Хлопчик миттю відкинув ковдру. Мама заспокоїла Тимка, що апетит знайдеться. І останнє – це Тимко працював охоче та завзято. Молодці! Отже, скажіть, будь ласка, яка пригода трапилася сьогодні з Тимком? І звідки ви про це дізналися? Що сьогодні ви відчули на уроці? Що гарного, на вашу думку,